Вітаю, шановні! Ви на каналі Yes Only Fishing. І сьогодні я вибрався на Київське водосховище. Взяв з собою так по мінімуму речей. Ось вона машина виглядає. Що буду ловити, не знаю. Взяв фідерки свої, взяв он кашу там якусь, ну, в общем. Ой, ось яку кашу я взяв. Гранд Секрет. Зараз замішаємо, побачимо. Вже, в принципі, скільки тут у нас? 5-та година вечора. Поки замішаюсь, поки закинусь. Ну, а може, що і проклюне. Ні, так достану вудочки, може, бичечка посмикаю. А взагалі в мене в планах трошки пізніше, під вечір. У мене з собою костюм у машині. Полізу, подивлюсь раків. Тут должно бути дуже багато раків. Якщо вони є, то наберемо хоч раків. Ну, підводну камеру ж я теж брав з собою, і ви все побачите. Так що, не будемо це оттягувати. Розкладаюсь і давай рибачить. Ну, для початку я зібрав свій Squadron Flow від Flagman. І, відповідно, з катушечкою Squadron Flow 5,5 тисяч ця катушечка. Отакий у нас тут бігаючий відвод з годівничкою 80 грам. І довгий поводок з двома отакими гачками. Один довший, один коротший. Якщо буде діло, то може розмотаю ще один фідер. А поки що, я думаю, вистачить. Ще зібрав вудочку свою. Це моя Містрал, 6-метрова моя Містрал. Будемо пробувати на поплавочок поймати якогось бичечка. Із насадки у мене сьогодні по живим насадкам тільки опариш. Черв'яка червоного я не брав. Ну і там в мене різноманітні пуфіки, попапчики, все це є, але я думаю, що воно нам сьогодні не знадобиться. Замішав я свої прикормки. Ну, прям пів пачечки, не більше. Тому що, я ж говорю, вже вечір. Більше й не потрібно. Вон така вона ліпиться, сипеться, все як має бути. Ой, пробуємо на прикормочку, але я вважаю, що бичок це все буде діло збивати. Тут бичка цього мільйони. Ну нічого, закинемо, хай постоїть. Ми поки на удочку попробуємо.
Не знаю, так я і не зрозумів, яка там глибина, але я думаю, що метрів півтора це отак. Що, чекаємо на покльовочку? Закинув. На удочку відразу йдуть покльовки. Це нам говорить про те, що бичка тут тьма. На фідер поки тиша. Вон, і на фідер щось затріпало. Ну, я думаю, що це той самий бичок. Він ще тут маленький-маленький. Глибина, до речі, близько 2 метрів. Вон. Треба вже фідер перевіряти. Ось там воно дергає. Може, повіз який бичечок. Ну, вже хочеться когось на удочку дістати. Потім будемо перевіряти. Ну, ось те, що я й казав. Де ти дівся? О. Отакий звірюга. Ну, таких навіть брати не хочеться. Це хіба що закинуть його на живчика, поставити на судака. Але ж який судак на нього буде клювати, коли їх тут ковьор з цих бичечків. Біжи, гуляй. Так, удочку поки в сторонку. Давайте подивимося, що там наш фідер. Можливо, далі від берега. Бичок або крупніший, або його менше. І нам все ж таки вдасться якусь нормальну рибу зловити. Ну, як не вдасться, то так і буде. Так, ну, опаришів пооб'їдало, як звичай. Перезаряджаємо. Я думаю, може туди якогось пуфіка поставити, чи пінопласт, щось таке. Ну, це ж бички мені не дадуть спокою. Ой.
Зараз ще раз закину на чистого опариша. Якщо результату не буде, то будемо щось додавати, вигадувати. Ось все. Трішки більший. На 25 мм. Ну, хоч щось клює. Ну от майже в заброс вони йдуть. Але ж такого розміру. Якби був хоч трошки крупніший, то можна було б взяти і додому пожарити трохи. Але це ж дуже маленьке. До речі, ви ж пам'ятаєте, що в нас триває розіграш. Розіграш фідера Force Rank. Але щось він дуже погано у нас триває. Я сказав, що на відео, під яким збереться 100 лайків, ну, буде 100 лайків, <laughs> тоді я його відправлю по Україні безкоштовно тому, хто написав самий цікавий, прикольний коментар. Але щось там поки що тільки 30 лайків. Так що, будь ласка, ви трошки соберіться так, підпишіться на канал, перегляньте ще раз те відео про коропів. І поставте, будь ласка, той лайк, вам же не важко. Я, ну, цілком можливо, що саме вам відправлю цей фідер. Чому? Ну, хіба вам не треба? Це безкоштовно. Вон, дивіться. Навіть бичок клюнув в прямому ефірі. А вам тяжко лайк поставити. Підтримайте україномовний контент. Ну, дивіться, трохи укрупняємося. Не сильно, але вже більшенький. Може, їх для кількості поки що в відро складати, щоб потім було що показати. Так, мабуть, зараз і зробимо. Але дивіться, поводки в якомусь слизі, наче через ляща пройшов чи що. Коротше, треба щось підживляти. Якусь таку плавучу чи пінопласта кусочок, щоб його бичок не їв. Да, он прям слиз на цих на крючках. Це або стая там якогось ляща стоїть, я про ній протягнув. Або хтось із них і такий клював. Ну, зараз будемо дивитися. Є у мене отакі чесникові пуфіки. От зараз ми цього пуфіка і намастиримо туди. Пуфік і закриємо парочкою опаришів. Подивимося, що буде. Ну, от щось приблизно отаке вийшло.
Ви знаєте, наче хтось і є. Тобто пуфік працює, да? Це мені здається. Та ні, хтось іде. Ха! Ну нічого собі. Дивіться, який дуплет до ладньої плотви. Нічого собі. Оце да, оце пуфіки. Стій, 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 стій. Це заради такої плотви можна і в машину сходити за садочком. Ні, ну дивіться. Просто в секунді одів пуфік і результат. Ставим лайк, друзі, ставим лайк. Так, поки що їх у відерце. А я пішов за садком. Отакий у мене садочок. Ви його вже всі, напевно, бачили. О! Прикольний садок, риба в ньому довго живе, не помирає. Тільки одна проблема, тут немає як його закріпити. Тут то я тичку вставив, там якийсь кущик ріс, то я вкрутив. Ну ладно, десь якось зараз примастиримо. Нагадаю. Опа! Отак. Нібито є. Можливо, не дуплет, але щось іде. Невже це я попав на рибу? До речі, точку обирав просто так. Навмання. Ви бачите, цього разу я так розумію, що не прогадав. Да? Дивіться. Дивіться. Непогана. Непогана плотва. А інший гачок абсолютно пустий. Я думаю, що там теж була, але зійшла. Ну що, перезаряджаємо. Раз клює, то треба ловити. Ще навіть бубенчик не повісив. Дивіться, що робиться.
Там її, мабуть, стая стоїть. Та ось сюди, диви. Ще навіть бубенчик із кармана не достав. Тільки закинув, одразу покльовка. Оце да. Весною не було такого хода плотви. <laughs> Я вражений. <laughs> Ха-ха. Да. І хто б міг подумати? Просто зупинився, де сподобалось. А може це каша, Гранд Секрет зарішала. Да. Диви. Дуплет. Тепер густіра. Дуплет густіри. Ну, одна така, ладошечна, а одна так прямо до ладня. Що це коїться? Що це коїться? Гляньте. Водосховище дуплетами роздає. Ну це ж взагалі прям нормальна риба. Ай. Оба. Оба. На радостях ще й в воду впав. Та що це за Ельдорадо таке? Впав у воду. Навіть не встигаю повісити бубенчика. От, це що за подачі такі? Одна за одною. Та людські покльовки. Я такої рибалки вже не пам'ятаю в цьому році. Що це таке? Та ти що? Обана. Обана, обана.
А оце що за риба? Хто знає? А ви напишіть в коментарях. Трохи червонокнижна. Опа! О! Оце прям попав. <laughs> Покльовку. Хорошо так затрусило. О! Так трусить і щасом, дивіться на кончик. Вибачаюсь, ківертіп. <laughs> Що ти там? Я не думав, оце, що я виїду на кілька годин і так кайфану від рибалки. Обана! Та ти що? Густіра. От така густіра, дивіться. Ну, нормальна рибина, блін, на засол. Садочок. Бичків вже й не цікаво якось ловить, я вам скажу. Удочка лежить, відпочиває. Я ото, як не було покльовок, то трошки взяв, поймав пару штучок. Ну, коли такі клювання йдуть, які можуть бути бички. Клас, продовжуємо. Та ти що? Відвлікся на телефон на 2 секунди. А тут уже і рибка. Ох, як йолки-палки, трусить головою, ви що? Що це за рибалка? Що це за день такий? Блін, клас. Треба на це місце ще раз повернутися. Та що там таке? Давить, наче сом. Чи дуплет знов? <laughs> Ні, не дуплет, але гарна густіра. Така потужна риба. Наче, ну, не зовсім здорова, але, блін, вона так трусить своєю цією головою. Клас. Садочок. Буде моя тараночка дома. Оце роздача, я розумію. Ха! Клас. Я сьогодні так кайфую. Я сподіваюся, що ви кайфуєте разом зі мною. Блін, одна із найкращих рибалок останнім часом. Зовсім ніде риба не клює, а це, ну прям І хто б мог подумати, що оце в такому місці прямо я попаду на кльов. Думав, приїду, просто раків пошукаю. А тут ось дивіться. Раз, два. <laughs> І знов дуплет. Що в нас тут? Плотва і густеринка. Ну це ж взагалі, блін, класно. Ай. Пуфік. Чесниковий пуфік. Густеринка дещо менша, а плотва крупніша. Та піде. Піде, піде. Та ти що, як вони прикольно бодаються. Ух. Ха. Це плотвинка у нас. Невеличка, але тріпалась. Оце була клювака. Чуть фідера не забрало. Я навіть не знаю, що там вцепилось. Оце прям сама крута клювака за сьогодні. Ти що, ти що? Я там хотів якогось тіктока записати. Тільки взяв телефон в руки, дивлюсь, забирає спінінга. Фух. Оце адреналін, звісно. Хто ти там? Хтось важкий. Блін, хоч би не злий. Та ти що, хто там такий? Хто там? Ха. Знов дуплет. Блін, друзі, дивіться, який дуплет риби. <laughs> Блін, яка плотва, ну це ж прям вообще. Куди весною, що ми весною ловили, то вообще не плотва була. Ось дивіться, які кабани, блін. Батони. Да. Це, конечно, роздача. Ой, стій, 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 стій. От туди треба тобі. І так жадно заглатує в самий цей. В саму шахту. Де ти там? І екстрактор далеко. Може, так якось вишитаю? Ні, треба інструмент. Перев'язав гачечок. Точніше, весь повідець. Заплутало там трохи. І каша вже закінчується. Перший раз в житті замішав <laughs> не повну пачку, а половину. І каші не вистачило, то зазвичай я там рибу годую тою кашею. А тут не вистачило. Ну, зараз будемо дивитися. Якщо буде кльов продовжуватись, то ще домішаємося, ще півпачки злежить. Дивіться, який гарний захід сонця. Просто картинка, да? Поклювало. Ой. Треба перезакинути.
Щось нікого не відчуваю. А, он, бачите, маленький шпіон підсів. І тому ніхто там не клює. Шпіона на волю. А на гачок пуфік і опариш. І знову за рибою. О! Ну що, сонечко сіло. І здається, це вже на коня рибинка. Бо зараз буквально 15 хвилин і буде повністю темно. Треба ще встигнути зібратися. Будемо чекати повної темноти. Потім поліземо, подивимося, як там у нас ситуація з раками. Щось трусить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що, на коня дуплет. І знову дивіться. І густіра, і плотвічка. Ну як оце? <laughs> Як оце з такою рибалкою і зматуватися? Я не знаю просто. Ну, я ж, звичайно, ще раз закинусь. Дивіться, яка густіра. Ну, прям людська. Ну що, поки по рибі отакий результат. Ну, я думаю, пару кілограмчиків є. Побачимо, що буде по раках.
Ну що ж, шановні, раки десь пішли на дальній кордон, не видно було ні одного. Маленькі бичечки, там ще пару рибинок, судачка бачив, стріляв, навіть не попав. Ну, нічого, зато рибалка в нас вдалась. Так що, кому сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на воді. Пока!